Всім мої вітання, друзі. Діє така пропозиція. Довго вона не буде діяти. Маю два ножі. Цей ніж зі сталі N690. Фініш Stone Wash, руків'я Мікарта, текстоліт, такий гарний матеріальчик. Обух фактурований. Розміри ножа 245 загальна довжина, 120 лезо, 36 шириною, 3,5 в обусі. Його віддаю за 3500. Інший сталь М398, вігнуті спуски. Дуже різучий ніж для поцінювачів гарного різу. Руків'я американська мікарта. Зручний в руці. Непоганий помічник буде комусь. Його віддам за 5,5 тисяч гривень. Кому цікаво, будь ласка, звертаємося. Пропозиція довго діяти не буде. Всім гарного настрою.